Доброго ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні в гості до нас прийшов Карлсон. Він хоче нам розповісти про свій будинок. Дітки, а який будинок у Карлсона? Він великий, дерев'яний, красивий, одноповерховий. А що є в будинку? Вікна, двері, дах, димар, сходи, ганок та горище. Щоб побудувати будинок, спочатку виривають землю і закладають фундамент, потім кладуть цоколь, східці, стіни, дах, вікна, двері. При будівництві використовують такі матеріали: камінь, деревина, пісок, цемент, цегла, шифер, глина. Але для того, щоб будувати, треба не тільки матеріали, а й інструменти – лопати, відра, молотки, сокира. Для чого нам потрібні вікна і двері? Двері необхідні, щоб заходити до будинку. Вікна необхідні, щоб у кімнаті було сонечко та чисте повітря. Чим відрізняються багатоповерхові будинки від одноповерхових? Дахом, розміром мають багато поверхів, тому в будинку може жити багато сімей. На яку геометричну фігуру схожі будинки? На прямокутник. А їхні дахи, вікна? Трикутник та квадрат. Сьогодні ми з вами намалюємо будинок. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, олівці та фломастер. Я взяла синій фломастер та олівці жовтий, коричневий, червоний, зелений, помаранчевий та фіолетовий. Спочатку коричневим олівцем малюємо землю, на якій знаходиться будинок. Зеленим малюємо двері дуже охайно. Жовтим малюємо дах трикутної форми. Зафарбовуємо дуже обережно, не виходячи за лінії. Помаранчевим малюємо димар. Червоним малюємо вікно на горищі круглої форми. Малюємо фіолетовим штори у вікні у вигляді трикутничків. Щільно зафарбовуємо. Трішечки надавлюємо олівцем.
Стелю та стіни малюємо синім фломастером у вигляді прямокутника. Ось такий гарний будинок у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До побачення, малята!